Какаша блог от блог, ставте лайк, викидаю відео, прикиньте, этот, як його біси розкажуть таке, короче, відьми там переговарюються і это, жруть людей, щоб ви поняли, ну, хто знає, що це не брехня. Якщо кажуть, бред, це ви одні, одні з них, щоб ви поняли. Я в цьому відео викидував, як із ними е, боротися, і це, і то. І вони переговарюються, і це, і то, що вони там это, і человечеством владіють, і это, і, короче, і это, а там Нюра і, і каже, що вона командує всім, і это, нахуй. А кожен із них називає себе сестрицею, типу, і кожен себе називає, ну вони між собою, кожен себе називає себе главною ягою, короче, отдельно, а, по отдельності, а Нюра там у себе, і, короче, там, і этот, нахуй. І командує їми, і їхніми привідьминами, ну, і это, як людоєдами там, это, і то. Щоб ви поняли, ну, хто знає, що це не брехня. Ну, біси мені розказує, що вона каже, що це, і що каже, що вони слухаються її всі, всі їхні, і вона главна, короче, это і то. В своєму блогі я викидую, як їх убивати, не жалійте, їх спалюйте, короче, кончайте, не підпускайте, дивіться все відео і ставте лайк. Потому що какаша блог от блог.